Привіт, мої маленькі мандрівники! Сьогодні ми продовжуємо нашу казкову подорож. Але подивіться, наш Пікселько дуже сумний. Сьогодні вночі він побачив у небі ось таку зірочку. Вона теж була дуже сумною. Вона прошепотіла нашому Піксельку, що у космосі загубилася сусідка цифри 4, і нам її сьогодні потрібно знайти. Пікселько пообіцяв зірочці допомогти. А ви хочете допомогти? Звичайно, наш Пікселько уже сидить в ракеті. Ви приготуєте свої пальчики і запускаємо ракету. 1, 2, 3, пуск! Полетіли у космічний простір. І перед Піксельком з'явилася планета, незвичайна планета. Хто ж мешкає на цій планеті? Так, це інопланетяни. Давайте порахуємо, скільки їх. 1, 2, 3, 4, 5. Повторіть, 5 інопланетян. Так. А ще що на цій планеті? Ой, подивіться, які смачні космічні кексики. Невже він тут тільки один? 1, 2, 3, 4, 5. Цікава планета. Назвемо її П'ятиландія, тому що тут все по 5. 5 інопланетян, 5 космічних кексів. Вчимо далі. І ось у космічному просторі з'являються комети. Нам потрібно їх рахувати дуже швидко, тому що вони миттєво зникають. 1, 2, 3, 4, 5. 5 комет. 5 інопланетян, 5 космічних кексів, 5 комет. Подивіться, яке гарне зоряне небо з'явилося перед нашим Піксельком. Щасливий наш Пікселько. А подивіться, як гарно танцюють зірочки. Вони ніби хочуть нам щось підказати, що ми на правильному шляху, і незабаром ми знайдемо нашу п'ятірочку.
Потанцювали наші зірочки, а подивіться уважно. Що утворили зірочки? Так, вони утворили цифру 5. Цифру 5. Чий то хвостик стирчить? Цифра 5 до нас спішить. Ось час нам цифру 5 повертати і вчитися її писати. Повертаємо цифру 5 і готуємося писати нашу цифру. Подивіться, вона складається із трьох елементів і пишеться на рахунок 1, 2, 3. Спробуйте написати цифру 5 носиками своїми. І приготувались. 1, 2, 3. Потренуйтеся писати цифру 5. Цифра 5 або п'ятірка. З нею здавна дружить зірка. 5 у зірочки кінців і 5 пальців на руці. Покажіть свої долоньки. Покажіть свої долоньки, порахуйте пальчики на лівій руці. А потім порахуйте пальчики на правій руці. Так, їх 5. 5 пальчиків на лівій руці, 5 пальчиків на правій руці. І так на ногах. 5 на лівій ніжці і 5 на правій. А ось наш Пікселько побудував фігуру. Як ж вона називається, ми зараз з вами здогадаємося. Ось і п'ятірка тут як тут. Хоче нам, напевно, щось підказати. І пальчик підняла догори, щоб ви були дуже-дуже уважними. Давайте порахуємо сторони в нашої фігури. 1, 2, 3, 4, 5. 5 сторін має наша геометрична фігура. Рахуємо вершини. 1, 2, 3, 4, 5. 5 вершин має наша фігура. Рахуємо кути. 1, 2, 3, 4, 5. 5 сторін, 5 вершин і 5 кутів. Як називається така фігура? Так, вона називається п'ятикутник. Молодці, які ви, дітки, молодці. Щасливий наш Пікселько, щаслива зірочка, тому що ми знайшли сьогодні цифру 5. А давайте зараз порахуємо від 1 до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Це в прямому порядку від меншого до більшого. А тепер порахуємо навпаки від більшого до меншого. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, діти! Ви вмієте тепер рахувати в прямому і зворотньому порядку від 1 до 5 і від 5 до одинички. А на що ж схожа вам цифра 5? Подивіться уважно на цифру 5. І подивіться на цю картинку. Ви всі любите смакувати яблучками, але коли половинку яблучка з'їсти, то вона нам, оця частинка, схожа на п'ятірочку. Ось така цікава цифра 5. Ви сьогодні запам'ятали, що зірочка має 5 променів, на долонці у вас є 5 пальчиків. От така цікава наша п'ятірочка. Зліпіть п'ятірочку з пластиліну, напишіть її у зошиті в клітиночку. А наш Пікселько каже вам до побачення, до нових зустрічей і дуже дякую, що ви сьогодні разом з нами вивчили п'ятірочку. До побачення!